Ну, на жаль, зранку був обстріл Харкова. Попередньо це було чотири шахеда. Два з них влучило в Шевченківському районі міста Харкова, два в Слобідському районі міста Харкова. Попередньо ми маємо сімнадцять людей, які отримали поранення. Зараз вони знаходяться у лікарні. Дуже постраждав житловий фонд, школа, дитячий садочок. Там, що стосується Слобідського району, то було влучання біля крамниці, вона теж постраждала. Попередньо ми маємо двох дітей різного віку, вони теж постраждали.
Чи є відключення або пошкодження комунікацій на районах враження?
Так, так, безумовно, зараз, що стосується е, цієї багатоповерхівки, це дев'ятиетажна багатоповерхівка. Хочу сказати, що е, відключені всі комунікації, у тому числі і е, газопостачання, відключено електропостачання е, до того, коли закінчиться тушіння пожежі. Котрий раз, що це справжній тероризм проти України, проти населення міста Харкова і України в цілому, бо в понеділок зранку, шоста ранку, коли люди збираються на роботу, хтось щось відпочиває, не прокинувся і пряме влучання в житловий будинок.